Сьогодні світ пропонує досить привабливе розуміння лідерства, але десь, стикаючись вже з Біблією, з вченням Біблії, ми бачимо, що є певна відмінність розуміння лідерства. Чи можна простежити якусь таку різницю між світським розумінням лідерства і християнським?
Ну, мабуть, перш за все хотів би сказати, що взагалі лідерство – це добра річ. І коли людина мріє бути лідером, це добре. Да, тому тут в цьому, можливо, немає нічого поганого. Але дійсно, як ви сказали, що християнське лідерство, воно трошки має іншу основу, інші цілі, інше бачення. Якщо світське лідерство, воно несе з собою велику ціль, мету, можливо, там заробити гроші, бути великим начальником, або мати велику там аудиторію, мати багато там заводів, фабрик і тому інше, то християнське лідерство, перш за все, на першу таку ступень ставить людину. І тому в цьому, я вважаю, є найбільша різниця, що саме найголовніше для лідера не просто бачити якусь мету, яку він хоче досягти, будучи лідером, а бачити перед собою людину. Людина, яка поряд, яка потребує уваги, доброго слова. Чи це прибиральниця, чи це дежурний, чи це сторож, чи це твій замісник. Хто б це не був поряд, це людина. І це насамперед це найважливіше. І тому до цього йшов сам Христос. Він бачив перед собою людей із великою повагою до всіх, до всіх людей, і це піднімало його великий авторитет.
Цікавий момент, якось чула таку фразу, що сучасний світ пропонує нам лідера, який своїм авторитетом, своєю погоні за визнанням, він вимагає і потребує уваги, щоб його підносили. А от християнський лідер – це лідер-слуга. І ми це бачимо у контексті служіння Ісуса Христа. От у чому полягав саме такий феномен лідерства Ісуса Христа, який, не маючи офіційної влади, він не мав якогось статусу, як сьогодні, от дали тобі статус, тоді ти маєш право вже щось робити. Ні, цього не маючи, він просто змінив історію.
Да. Дуже важливо, коли Христос мав проповідь, звернення до людей, та Нагорна проповідь – це 5, 6, 7 розділ Євангелія від Матфія. На завершення Матфій підкреслює таку коротеньку фразу, він пише «Христос як можновладець», як людина, яка мала владу. І написано, він відрізнявся від інших книжників, там фарисеїв, які мали дійсно владу, а Христос, він говорив як можновладець. Він, по-перше, поважав людей, так як ми сказали. Чи це бідні люди, чи це навіть гріховні люди. До нього приводили людей, які були грішниками, і він з повагою до них. Чи це великі люди там були, книжники, або митарі, які збирали гроші, податі, були нечесні до народу. Він все рівно з повагою йшов до кожного.
І ця повага була, знаєте, для людей такий ковток повітря, коли вони бачили порозуміння, любов, таку дружбу. І це давало їм можливість, якщо вони були і не такові, стати іншими, кращими. І вони поважали Христа. Да, в нього був гарний одяг, і він був одягнений як лідер, як керівник, да, і тон звернення, його манери, його доброта, вона несла з собою ці великі риси характера. Інколи кажуть, коли ти побачиш лідера, і він, може, непоганий лідер, але кажуть, то він з села. Да, можливо, і розмова, можливо, якісь команди людини, можливо, одяг його. Воно якось не співпадає з його таким авторитетом і владою. Да. А Христос, він був і дуже культурним, дуже великою повагою до людей. І саме головне, він представляв люблячого батька, який був творцем, який відкривав спасіння і благословіння для кожної людини.
Я думаю, важливо зараз так само порівняти, так, ви вже перечислили якісь такі певні риси і відмінності Ісуса як лідера, так, Христа як лідера. Але лідерство зараз у світі, воно більш визначається якоюсь такою, напевне, впливовістю. Якщо я це сказав, мене мають послухатися всі, так? Я маю бути якимось різким, таким авторитарним, не тільки авторитетним, яким був Ісус, так? А авторитарним. Тобто це певна така влада зосереджена в руках однієї людини, якщо ти лідер, так часто сприймається, так? У тебе є просто підлеглі, і для тебе важливо просто, аби вони зробили результат, робота на результат. Як відрізнялося лідерство Ісуса? Чим він підкупляв людей, якщо, реально за ним йшли маси? Щось мало в ньому бути?
Да. На багатьох прикладах Святого Письма ми бачимо, що лідери, які мали тісний зв'язок з Ісусом, вони були іншими. Ісус Навін, Мойсей, Даніїл. От, вони були люди кроткими. Інколи кажуть, що кротость – це неможливо добра риса характера, коли лагідність, да, інший переклад каже, смирення.
Смирення.
Да. Незважаючи на все це, вони з любов'ю давали ті ж самі розпорядження. Ви знаєте, я, будучи дуже лідером, багато років був, мабуть, 10 років в конференції лідером, може 10 років в Уніоні тут в церкві в Україні, але ніколи я не давав команду, я тобі приказую, я тобі там сказав, зроби. Я завжди казав прохання. І так робить Христос. Я прошу вас, да, я не називаю вас рабами, я не називаю вас друзями. Оце прохання, доброти, добрих, лагідних стосунків. Воно змінювало світ, і незважаючи на те, що він був вчитель, а учні його були якби учнями, і вони вчились від нього, він ніколи не дає приказ. Я приказую вам. І він каже, я прошу вас, зробіть те, зробіть те. Це дає великі-великі такі результати. Тому це дійсно благословіння. І коли ми як люди бачимо приклад Христа, цієї доброти, ми також можемо приміняти це лідерство і в нашому служінні, де б ми не були на різних посадах. Це дійсно є перевага.
Знаєте, я після школи, після 8 класу пішов на завод працювати, хотів якось навчитися жити, працювати і вчитись разом. І у нас один був замісник директора. І він був настільки доброю людиною, він не належав до якоїсь церкви, але якось він для мене тоді ще в такі юнкові роки сподобався дуже і був для мене прикладом багато-багато років. Він ніколи не пройде. Мені було 14 років, він підійде за руку, привітається. Він з кожним привітається, він до кожного підійде, він кожному скаже добре слово, він знав кожного по імені. І такі добрі стосунки. І ми виконували там роботу по воді. І він каже, якщо ви не закінчите, ваш час вийшов, ви можете йти додому. Але люди залишаться без води. Жінки, діти, старенькі люди, прошу вас, зробіть діло, доробіть цю там роботу, зробіть цю воду. І якби він сказав, я приказую, то більшість сказали, ми пішли додому. А коли він сказав, я вас прошу, і він каже, да, ми хотіли піти додому, але раз нас просять, треба доробити. І ми могли і до 10 ночі, і до 12 ночі ремонтували, робили для того, щоб все-таки виконати його прохання. І це, як думаю, я вважаю, що є це дійсно приклад для кожного з нас, щоб ми теж могли виконувати це лідерство і в нашому служінні.
Цікаво, як у такому контексті знайти якийсь баланс між оцим смиренням, цією лагідністю, яка краща набагато, так, ніж зверхність, ніж оця авторитарність, і це біблійно, і саме твердістю характеру, де треба приймати якісь певні рішення як лідеру, де тут баланс оцей, бо інколи можна перекоситись чи то в іншу, одну сторону, чи в іншу, і те недобре, і те.
Дійсно, це можливо і не так просто, не завжди легко виконувати такий баланс. З іншої сторони, краще десь, можливо, невеличкі похибки в доброту, ніж десь суровість, десь там повишаючи тон. І яким би ми лідером не були, не дає нам право <clears throat> підвищувати цей тон, командувати. <clears throat> Навпаки, ми повинні бути лагідними, добрими, але цілеспрямованими. Є рішення, ми згідно цього рішення, і в першу чергу самі, як лідери, повинні мати приклад. І якщо ми самі виконуємо правила і рішення, які ми робимо для всіх, то це є приклад і для інших. А якщо ми порушуємо це рішення, якщо ми порушуємо закон, тоді це приносить дисбаланс, і люди кажуть, ну що ж ти командуєш, одне говориш, а виконуєш інше. І тоді ні шум, ні крик, ні стукання кулаком, <clears throat> воно нічого не поможе.
І люди не зможуть працювати в такій команді з лідером.
Угу. Лідерство, ну, це велике благословення. З самого початку ви сказали, що як добре бути лідером і як добре, коли є лідери серед людей, це важливо, це про напрямок, певний такий вектор. Але так само лідерство може бути великою небезпекою в руках того, для кого це така спокуса, спокуса влади, спокуса, можливо, використати це на власне благо, егоїзм так само. Навіть коли диявол спокушував Ісуса, він сказав, та я тобі дам всю владу. Ну, тобто це вагома річ, якщо вона була використана навіть проти самого Ісуса, який був на той час лідером. Так? Як нам побачити, можливо, в своєму лідерстві, там, де ми знаходимося, де ми виконуємо якусь таку важливу роль, якісь егоїстичні наміри на самому початку, щоб присікти? От як помітити за собою, що моє лідерство зараз не про Ісуса і не про людей?
Вважаю, що це дійсно важливо. Ну і перший мій крок особистий був, я щоденно молився. Тому що, кажуть, влада, вона портить людину.
Угу.
<laughs> Я просив Господа: Господи, допоможи, щоб ця влада не спортила мене, да, і я не став гіршим, а навпаки, був краще. По-друге, дуже важливо, коли ми, ті, хто поряд з лідером, вони в першу чергу це бачать, ну і сам лідер бачить, якщо ми просто рвемося до влади, і ті, хто поруч, ми їх десь прибираємо як конкурентів, як яких ті, хто десь мішає нам. Да, це ще один такий великий-великий признак того, що це лідерство нас дійсно портить, і ми стаємо гіршими і гіршими, привикаючи до цієї влади. Ми бачимо, що, наприклад, Даніїл, він виконує служіння при дворі, при царському, і так як Бог йому відкрив значення сну, цар йому дає велике таке доручення бути великим лідером. А він каже: дякую, цар, хай мої друзі будуть, хай Сідрах, Місах, Авдінаго, вони хай будуть лідерами, а я можу бути помічником. Ви знаєте, це такий приклад великого лідерства. І ми коли читаємо далі книгу Даниїла, інші розділи, ми бачимо, що Бог все рівно поставив, він є лідером, великим лідером. І при багатьох царях він залишався лідером, тому що він турбувався про інших. Оцей принцип людина насамперед, от, те, що ми казали з самого початку, це є найважливіше. В світі часто кажуть, що по головам іде для того, щоб досягти, аби досягти мети. Те, що хто там поряд, йому нічого не важливо. Християнське лідерство – це навпаки. Ми побачимо ті, хто поряд, ми турбуємось про них, поважаємо них і даємо благословіння також для них.
Ми бачимо, яка різниця, коли я шукаю свого, то мені байдуже ті, хто поруч. Так, я не... От знову ж таки ми повертаємося до того початку, що справжній лідер у контексті християнському – це той, хто може послужити, хто може помити ноги, як Ісус це зробив для своїх учнів, і, зрештою, який не шукає своїх цілей.
Да.
Як написано, що він казав, що Отець мене прославить. От він був вільний від одобрення людей, від похвали, і коли його навпаки лихословили, то він ніяк не відповідав на це. Людина, яка шукає свого, вона навпаки захищається.
Да.
І от цікаво, як такі принципи лідерства, які ми зазначили, вони досить гарно лягають в контекст такий церковний, духовний, де є служіння, де це все чітко зрозуміло. А як же ж бути з нашим звичайним життям? Чи можна ці принципи десь застосовувати в команді, на роботі, в бізнесі, ну, там, де я є?
В сім'ї.
Я вважаю, що це насамперед з цього і починається. Не тільки десь, якщо ти директор заводу, то це для тебе, або ти якийсь маєш фірму. А з маленького, невеличкого, можливо, ти бригадір, в тебе 3-5 людей в вашій твоїй бригаді. А можливо, ти керівник суботньої школи, в тебе в твоєму класі декілька людей, можливо, в твоїй сім'ї є дружина, діти або онуки. І це теж невеличка команда, де ти можеш бути як лідер, да, з повагою до кожного, і до дітей, і до дружини, а дружина до чоловіка. Да, тому ця повага, вона і є це особливе таке лідерство, яке може людина мати. Буває, чоловік лідер, він всім керує, а буває, чоловік каже, я солдат, у мене <laughs> жінка, вона командир, вона офіцер, вона тут всім якби заправляє. Хто б не був лідером, лідер – це повага до інших. Лідер бачить перед собою людей. І завдяки цьому, в першу чергу, поваги до людей, любов, служити іншим, да, цей лідер зростає, і він може йти до цілі, до мети, яку ми можемо мати, да, чи придбання житла, чи якогось транспорту, автомобіля, чи просто жити в радість, задоволення, з надією на вічність, яку Господь подарує для нас. Тому це дійсно перевага, і це лідерство починається з маленького, і воно може бути розширено в будь-яких обставинах життя, і в час війни, і в час миру ми маємо надію, що скоро він буде. Та ми віримо, що Господь поблагословить і подарує це добре ставлення один до одного, особливо в лідерстві.
Так, бути лідером зараз це і, певний такий тягар, тому що це відповідальність, яка лежить на плечах, і це тим паче, коли це відповідальність, яку тобі дав Бог за людей. Тепер ми розуміємо, що це наше найбільше поле діяльності, це люди, за яких ми беремо теж певну відповідальність. І хочеться, щоб сьогодні всі, хто на своєму місці являється лідером, почули від вас, можливо, якесь слово підкріплення, слово підбадьорення, що кожен лідер може зробити на своєму місці, аби змінити суспільство на краще.
Дякую. Хотів би прочитати один коротенький вірш. Я знаю, що для багатьох-багатьох він знайомий. Христос каже особливі слова, Євангелія від Матфія, 7 розділ, 12 вірш. Тож усе, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви їм, бо в цьому закон і пророки. Тобто, коли я лідер і моє ставлення до інших, я можу розуміти, що прийде час, коли вони зможуть бути лідерами, а я буду їхнім підлеглим. І як я сьогодні ставлюсь до них, як я поважаю їх, так завтра вони поважати будуть мене. І тому це є дійсно такий важливий принцип, який Христос каже, так як ви мрієте, так як ви хочете і зараз, щоб вас поважали, так і вас можуть поважати, якщо ви будете поважати інших. Коли я служив в армії, служив як віруюча людина в стройбаті, у нас було 60% солдат, вони мали судимість, вони якби мали проблему з законом в минулому, тому така була дідовщина. І коли я прийшов, у нас ще в часті ще були віруючі люди. Ще було два баптиста, два п'ятидесятника, я був адвентист, і ми дружили між собою. Вони прослужили вже більше року, і вони підтримували. В них було і чай, і печенька, в них і гітара, ми разом співали, в них і продукти якісь були, вони могли погодувати мене. А я розумів завжди, що ці друзі мої, вони підуть. Я залишусь з тими, хто поряд зі мною зараз, з ким я прийшов в цю армію. І тому, коли мене годували, я щось просив, можна я візьму і своїм хлопцям? Бо вони теж будуть потребувати якоїсь турботи, уваги. Вони кажуть, ну візьми і для них. Тому, коли ці пішли вже, я залишився своїми, ми були вже з ними друзями. Тому що ми вже дружили, я турбувався про них, і вони не мали на мене ніяких образ, що коли їм було важко, я мав десь якісь кращі умови життя, тому що в мене були віруючі ще друзі, брати, які підтримували мене. Я вважаю, що цей принцип дуже важливий і зараз в нашому житті. І моє побажання для кожного. Так, як ми хочемо, щоб для нас ставились, так ми повинні ставитися і для інших. Тому це принцип Христа, це принцип християнства. І хай Бог благословить на різних-різних служіннях, які кожен з вас має і звершує. Хай Бог дарує мудрості і сили, любові і поваги до людей, до тих, хто поряд, хто, можливо, виконують якісь обов'язки. Тому любов і повага, вона породжує дружбу, єдинство і вірність, яку Господь благословить. Хай Бог перебуває з кожним із вас і подарує вам радість і щастя в вашому житті.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що поділилися мудрістю з Біблії. Сил вам, благословень на вашому шляху служіння. Ну а ми нагадуємо, друзі, що з нами сьогодні Станіслав Носов, священнослужитель. Говорили про справжнє лідерство. І знаєте, що зрозуміло, що справжній лідер – це не той, хто чекає, щоб йому поклонялися. Він той, хто поклоняється і поклоняється Господу, і служить людям. Нехай це буде сьогодні в наших серцях, бо, по суті, ми кожен з нас в цьому світі є лідерами, лідерами думок, лідерами в тому, що ми можемо показувати своєю поведінкою, ким є наш Бог.